Всіх вітаю! Багато хто намагається поміряти собі вдома дуже важливий показник здоров'я – окружність талії, точніше окружність живота, бо цей показник ну, може вказати на ризик розвитку цукрового діабету, серцево-судинних захворювань і навіть деяких форм раку. Проте багато хто припускається помилок при вимірі. Тож давайте запам'ятаємо, міряти окружність слід наче, в положенні стоячи, міряти хоча б двічі, і головне, міряти слід не в найвужчому місці, як це хочеться, а в найопуклішій ділянці, а конкретно на рівні посередині між останнім ребром і тазовою кісткою. Ну і звісно так, щоб стрічка йшла паралельно підлозі. От такий стандарт затвердила Всесвітня організація охорони здоров'я, тож міряємо талію правильно.